У Кременчуці відновили автомобільний рух мостом через Дніпро, який пошкодили росіяни в ніч на сьоме вересня. Рух потягів по цій переправі поки що, правда, зупинений. І про це інформує Міністерство розвитку громад та територій. Голова ж правління Укрзалізниці Олександр Перцовський повідомив, на місці одразу працювали вибухотехніки та залізничні підрозділи. Раніше ж очільник Полтавської О В А Володимир Когут повідомив, що рух мостом через Дніпро в Кременчуці Полтавської області перекрили через ушкодження дорожнього полотна внаслідок російської комбінованої атаки.
І міст через Дніпро у Кременчуці – це один з ключових вузлів сухопутного сполучення. Він забезпечує рух між правим і лівим берегами міста та регіону, а також підтримує поточно військово-транспортні коридори, особливо важливий для забезпечення фронтів на Сумському та Харківському напрямках. Про це пише Ukrainian Review. Це один з небагатьох мостів, що водночас пропускають як автомобільний, так і залізничний транспорт. Альтернативні маршрути залізницею через дамбу Кременчуцької ГЕС чи дамби в Черкасах або в Кам'янському значно довші. Ну і, власне, про сам міст ми поговоримо. А, власне, яку інфраструктурну цінність несуть такі мости і чи можна взагалі його, наприклад, знищити ракетними ударами, а яку мету переслідує Росія? От всі ці питання переадресуємо нашому гостю ефіру. Це Дмитро Беспалов, експерт з транспортного планування. Він з нами на зв'язку. Пане Дмитре, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
От бачимо ми, що бачили ми і вибух на цьому мості, бачили наслідки, ну, світлини наслідків після того. І так, міст пошкоджено, але не зруйновано. Бачите, вже автомобільне сполучення дозволили, щоправда, залізничне ще поки ні. Залізничне ще на паузі. Але, е, а з якою метою, на вашу думку, била Росія? Якраз таки зупинити залізничне сполучення чи в цілому зруйнувати міст? І наскільки це реально зробити взагалі?
Я коли готувався до ефіру, я прочитав, що цей міст неодноразово намагалися знищити там з різним ступенем успішності ще німці під час Другої світової війни. Це так просто для розуміння загальної стратегічності об'єкту. Ну, я думаю, що тут приблизно ті самі, е, ті самі мотиви е, наш ворог має, тому що це дійсно, ви сказали, що це дійсно логістичний дуже важливий об'єкт в Україні. А тому, можливо, от вони якраз його таким чином прощупують. Зруйнувати його за один обстріл, ну, майже неможливо. Ми це знаємо навіть по історії з Антоновським мостом, тобто це вкрай складна воєнна, мабуть, задача. От, але якісь, знаєте, ушкодити, загальмувати логістику можна приблизно такими обстрілами, тому, можливо, якраз ворог таким чином гальмує чи намагається загальмувати наші логістичні процеси.
Добре, якщо говорити про, наприклад, відновлення таких об'єктів, ну от якщо, ну ми достеменно не знаємо, що саме пошкоджено на мості, але якщо брати за основу, наприклад, те, що не ходять поїзди, відповідно, пошкоджено залізничне полотно. А наскільки швидко його можна відновити а, в умовах, що це не просто залізниця, так на землі прокладена, рейки, звичайно, на насипу, а все-таки це міст, це складніша історія.
Да, я ще додам, це металевий міст, тому що є різниця між металевим і залізобетонним мостом. Це різні споруди, вони по-різному себе поводять і в експлуатації, і під такими, так, так би мовити, <laughs> навантаженнями, як обстріли. От, тому, відповідно, да, ми не знаємо точно про стан цього, цієї споруди, тому що це, скоріш за все, стратегічно і буде засекреченою інформацією, чесно кажучи, навіть не хотів би до неї мати доступ. От, але ми знаємо із офіційних релізів, що там опори, зокрема, в порядку, і пошкоджено дійсно полотно е, проїзної частини і залізничні колії. От, так, також, здається, була на фотографіях видно, що ушкоджена ферма. Це така зв'язка металева, е, яка бере участь у цій несучій здатності цієї конструкції. Але якщо не був ушкоджений якийсь ключовий вузол, то відремонтувати його відносно просто. Тобто це можна, це можуть піти дні або максимум тижні. Тобто це можна зробити. Єдине, що турбує загальний стан мостових об'єктів, знаєте, в Україні їх понад двадцять тисяч налічується мостів, у нас дуже багато мостів. От, але чверть з них знаходиться в непрацездатному стані, в аварійному. І от в якому стані цей міст, мені теж, от я навіть не знаю, але останній капітальний ремонт, якщо я не помиляюся, проводився ще в минулому сторіччі. Тому навряд чи він загально в хорошому стані знаходиться в принципі.
Добре, ще такий момент. От, бачите, ви згадали і Антонівський міст, до речі, і е, тут можна згадати і Кримський міст, так, сумнозвісний. А, і ви сказали, що пошкодити міст от за один обстріл точно неможливо. Ну, тобто, м, якщо бити там, ну, там, по автомобільній частині чи там по залізничній а, ракетами, то так, ну, там будуть пошкодження, будуть якісь дірки, як в Антонівському мості. Ми бачили теж ці багато відео і світлин. Але якщо, наприклад, пошкодити опору, або її, або в опору влучить ракета, і знову ж таки, з огляду на те, що це залізничний міст, не залізобетонний. Я розумію, що в залізобетонного мосту, ну, напевно, опори більші, так, вони виливаються там от в цих таких, ну, не знаю, словом. Ви експерт, тому питання до вас.
Ну, дивіться, якщо пошкод-, буде пошкоджена опора або вузол, де плита приєднується, ну, власне, де от цей сполучний вузол е, над опорою, тоді справи будуть кепські. Тобто прогонова е, будова, вона зруйнується і буде, це буде потребувати дуже серйозного ремонту, е, який, ну, точно не можна буде виконати за дні або тижні. Тобто ми будемо вже говорити про місяці, як мінімум. З приводу оцієї загальної ситуації, залізобетонні мости, вони дійсно можуть бути міцнішими і більш витривалими до взривів таких собі невеликих уламкових снарядів і, наприклад, от від шахедів. Тобто бетонному мосту, якщо шахед поруч вибухне, ну це не дуже серйозні пошкодження, там може посіче бетон, але якоїсь такої серйозної шкоди, скоріше за все, не буде. Металевий міст, він по-іншому трошки виглядає, тому там є певні вузли ферми. Це може нанести більші ураження, особливо якщо атака буде комплексна. Знаєте, взагалі, в принципі, якщо задатися ціллю, от один обстріл е, може не вирішить таку задачу, але якийсь комбінований, комплексний, якщо буде така мета, на жаль, таку задачу може вирішити. І з бетоном в тому числі є спеціальні вибухові речовини, є ракети з кумулятивним зарядом, наприклад, які можуть руйнувати бетон, і бути вони менш ефективні для залізу, для металу, але для бетону вони можуть бути вкрай ефективними. Тому, на жаль, це може статися. І ми, звичайно, маємо бути готові в тому плані, щоб, якщо що, перерозподілити свою логістику.
Ну, бачите, з логістикою тут трошечки складно все, тому що є там, умовно, кілька лише схожих переправ, які можуть одночасно і автомобільну, і залізничну техніку пропускати. А, але от ви сказали, що у нас дуже багато мостів в цілому в Україні. Так ми не знаємо частини їхнього стану. Але якщо говорити про такі потенційні, так, об'єкти в Україні, там Кременчуцький, так, ще там кілька, які з'єднують береги у нас країни між е, річкою Дніпро, а, і які можна використовувати, то, а якщо, от, знову ж таки, це, можливо, це абсурдна трошки ідея, але якщо росіяни там дійсно а, цією метою, знаєте, загоряться і вирішать одночасно по всім вдарити, ну от, суто по мостам. Бо у нас, знаєте, були сценарії від різноманітних людей, а, і, зокрема, від російських, проросійських пропагандистів. Я пам'ятаю, читав ще в одного з них в телеграм-каналі, що от там все, готуйтеся, значить, будуть удари по зв'язку, щоб ми залишились без інтернету і без зв'язку, і щоб нас роз'єднати, мається на увазі країну, от по мостам по всім вдарять, і все. Мостів нема, ми роз'єднані, як тепер постачати війська на фронт і в цілому оця логістика через велику річку.
Ну, це більше питання, мабуть, до військових експертів. Я зі своєї сторони можу сказати, якби у них така спроможність була, тобто якби вони могли собі е, це дозволити, я думаю, вони б це зробили. Скоріше за все, у них немає такої можливості фізично, тому що вдарити одночасно по всіх мостах, ну от їх, їх дуже багато, і ці мости через Дніпро – це все ж таки стратегічні, дуже серйозні, унікальні об'єкти. Кожен треба дуже ретельно вивчити перед атакою. Потім треба все це спланувати, треба мати величезну кількість ресурсів, і багато чого може піти не так, тому що там ті самі там ракети, шахеди, вони можуть відхилятися від траєкторії, а там треба потрапити, ну фактично сантиметр в сантиметр. Тому я не думаю, що це можливо і це нам варто очікувати. Я думаю, це будуть якісь такі хаотичні укуси зі сторони ворога, які створюють нам такі певні проблеми. От є такі, я не хочу називати, але в Україні є, експерти про це знають, стратегічні мости, втрата яких потенційно дуже болюча. Їх треба захищати, їх треба захищати ППО. І я навіть прочитав, один колега, інженер, написав, що, можливо, час подумати про те, щоб такі металеві мости захищати антидроновими сітками. Я не знаю, насправді, я не сформував думку щодо цього, але, можливо, нам дійсно треба про це дискутувати. Тобто, принаймні, від шахедів такі мости мають бути захищеними. Ми знаємо, які потужності у них в плані ударів шахедів, їх треба, мости треба захищати.
Цікава думка. Сподіваюся, її почують ті, хто у нас, власне, планують всі ці оборонні е- заходи. Впевнений, що не дарма ми з вами поговорили. Е- Пане Дмитре, дякуємо вам. Дмитро Беспалов, експерт з транспортного планування, щойно був з нами на зв'язку.
Дякую.
Бачите, говорили ми про удар по Кременчуцькому мосту і потенційні, наприклад, удари росіян по іншим мостам, щоб обірвати нашу логістику між берегами річки Дніпро.